Після релізу нового трейлеру Stalker два «Час можливостей» нова інформація по грі шириться мережею щодня, і це не може не радувати. Виходить так, що активна піар-кампанія справді почалася, давайте розбиратися. Так, зауважу на початку, в зв'язку з великим об'ємом нової інформації по сиквелу, сьогодні ми розглянемо, власне, офіційний початок активної піар-кампанії гри. Там справді є про що поговорити. Далі буде новий погляд на селище новачків Stalker два, яке виглядає як вологий сон любого фана гри. Ну і також розглянемо свіжі знахідки в трейлері, про які ми ще з вами не поговорили, а там, повірте, дуже цікаво. Також буде відео завтра, там ми оглянемо передрелізну версію гри. Так, є щасливчики, які скуштували не демо, а повний передрелізний білд Stalker два. І з цього приводу мені є вам що сказати, але на цю інфу очікуйте завтра. І, до речі, в кінці відео вас чекає маленький сюрприз, тому залишайтеся. По-дружньому тицніть на лайк та підписочку. Хто цього з якихось незрозумілих причин ще не зробив, запрошую і щиро дякую. Стали відомі актори озвучки з трейлеру Stalker два «Час можливостей» і най-найголовніше для олдів те, що бандосів буде озвучувати, вгадайте хто. Так, саме він, Григорій Герман. Той самий голос бандосів повертається в Stalker два, і це бальзам на душу. Далі Скіф Дмитро Гаврилов, Ріхтер Владислав Писаренко. Йдемо далі. G S C Game World офіційно почали співпрацю з компанією, вірніше бути з піар-агентством Ренесанс, що символічно українською перекладається як відродження. Відповідно до повідомлення в соцмережах Ренесанс стало зрозуміло, що вони розпочали співпрацю з G S C Game World. Цитую: «Після Summer Game Fest і Xbox Showcase ми раді повідомити, що збираємось увійти в зону з нашим головним партнером G S C Game World для глобальної піар та креатор компанії Stalker два». В свою чергу, декілька відео тому я повідомляв, що Агостіно, це комерційний директор G S C, прокоментував цю ситуацію всього лиш двома словами: «Чудове партнерство», але цього достатньо, щоб остаточно підтвердити достовірність інформації. Співпраця з Ренесанс – це світові масштаби, адже в себе за багажем вони мають досвід з такими конторами, як Activision Blizzard, Atari, Square Enix Collective та відтепер із G S C Game World. А тепер давайте розбиратися, що значить ця вся ситуація з Ренесанс, Агостіно та G S C. сто і один раз я звертав вашу увагу на слова Сергія Григоровича про активну піар-кампанію за три місяці до релізу. Точно так само казав і за геймплейний трейлер. Ось трейлер відбувся, офіційне підтвердження піар-кампанії теж, це значить лише одне. Тепер ми не будемо місяцями жити в очікуваннях чергового трейлера чи тизера. Тепер час від часу буде з'являтися інформація, можливо, будуть порції нових артів, скрінів, можливо, будуть тизери, як ось це було з Баюном.
Всіх тонкощів та планів я не знаю, та й знати нам не потрібно, адже всі матеріали з'являються спонтанно, і це змушує по-справжньому отримувати шалені емоції. Все ніби йде по плану, і головне, що офіційно, наголошую, офіційно нами зафіксовано, що сталкач на фінішній прямій з цілою купою інфи у вигляді піару йде до нас. Тому підписуйтеся на мій канал і живіть на чілі, адже даю слово, що жодна дрібниця під час піар-кампанії не пролетить повз мої вуста. Переходимо до нового скріншоту з гри. Ось селище новачків Stalker два, точніше віддалений погляд на нього. Сподіваюсь, в скорому часі отримаємо в нормальному розширенні, аби розгледіти детально. Атмосфера прямо таки випирає із всіх щілин. Правда, якщо кордон так буде виглядати, аплодую стоячи. Це набагато краще, аніж я міг собі уявити. Селище дуже заросло, небо над ним важке та депресивне. Особисто я найбільше мрію побувати саме ось тут в сиквелі, далі вже все інше. Скажіть, а яку місцину ви найпершим ділом підете шукати, коли вперше запустите гру? Також ми бачимо когось у комбінезоні варти та вченого, і мені здається, що цей хтось з варти є жінкою, бо дуже схожі форми, але я можу помилятися. Власне, якщо ви підписувалися на офіційному сайті Stalker два на розсилання всіх новин вам на пошту, перевірте, адже саме під час релізу трейлеру «Час можливостей» і прийшло повідомлення, де й прикріплене це зображення. Тепер переходимо до порівнянь місць з трейлеру з оригінальною трилогією. Першим ділом йдемо до Скадовська. Сухогруз Скадовськ отримав нове дихання і виглядає по-голівудськи. Далі на тому ж Скадовську ми бачимо лавку Сича. Тут просто все виглядає в рази естетичніше. Йдемо далі. Судно Шевченко, яке раніше було пустим, та там хіба заховатися від викиду можна було, зараз же все по-іншому. База бандитів на темній долині, та сама, де в трейлері Скіф їх замаслинив. До болю знайома школа з поклику Pripyat, трейлеру Скіф та це не рай. Не терпиться поганяти по її коридорах. Завод Росток, бар, так, той самий, з яким я в минулому відео трохи навів непотрібного шуму. Арена повинна бути під ногами головного героя. Колишня база долгу в барі, щоправда, тепер там буде знаходитися воля. Напівзруйнований ангар на заводі Росток, здається, та градирня на ЧАЕС. Аномалія справляє неабияке враження. За інформацією з порівнянням локацій дякую Stalker Wiki. Також даю вам трішки офіційної інформації щодо міток в ка пе ка та що вони означають. Гайковий ключ, технік, який може впоратися з оновленням спорядження Скіфа. Знак питання, недосліджене місце або важливий ен пі сі.
Мішок, торговець, хрест, медик, ліжко, місце, де головний герой буде спати, багаття, хаб. Блакитні маркери на компасі – це додаткові місії. Щоправда, до релізу певні аспекти ще можуть бути змінені. Переходимо до трейлеру та деталей, по яких ми ще не вспіли пробігтися. З приводу Ріхтера, абсолютно всі відмічають, що він в хорошому сенсі поїхавший та якось занадто закоханий в зону. А якщо серйозно, моє припущення, що з персонажем Ріхтера щось не так. Його роль в сюжеті гри точно масштабніша, аніж ви можете собі уявити. До того ж, не дарма він потрапляє вже в другий трейлер поспіль і в третій в цілому. Lip sync. Так смішно, що після трейлеру «Це не рай» всі бухтіли, що ай, lip sync, все, біда, нема гри. А як він з'явився, то ніхто й слова не сказав. Добре, можете не переживати, адже міміка персонажів тепер точно буде співставлятися з нашою мовою, і це прекрасно. Йдемо в бар. Ось ці кадри, схоже, це переосмислення певних білдівських ідей оригінальної трилогії, адже в ранній версії Сталкера також був квест, який пов'язаний з цією вежею. Суть полягала в тому, що нас посилали вбити невідомого снайпера, який з'являвся ночами саме на цій башні, але врешті-решт квест вирізали. Ось в трейлері в ролі снайпера на цій вежі тепер ми. Така ось пасхалка. З приводу ідей з оригіналу. В минулих відео я звертав увагу на псевдогіганта, який тепер має зачіску, але мало хто знає, що в оригіналі цей мутант теж мав отримати волосяний покрив. Там від цього відмовилися, а ось в сиквелі до ідеї повернулися. З приводу темношкірих сталкерів та відмінених ідей, якщо що, вони ще планувалися у відміненій версії Stalker два дві тисячі одинадцятого року. Точно так само, як і Бульбашка, вона планувалася також в Сталкері одинадцятого року, хоча можу помилятися. Хотів сказати пару слів про святе, про атмосферу. За вікном далеко не дві тисячі сьомий, де депресія та похмурість були в мейнстрімі. В ті роки такі речі продавались. Зараз же індустрія змінилася кардинально і умовна Аномалі, ніби вона й у всесвіті Сталкера, але атмосфери від витоків там практично не залишилося. Щоправда, як ми бачимо, зумерам до вподоби більше вайб гами та Аномалі, і в якісь моменти ніби помітно, що сиквел рухається в сторону сучасності, тому й трейлер відчувається все ближче до духу цих модів, але зовсім не тіні Чорнобиля, хоча вайб дійсно зберегти хочуть, це помітно. Тому найважливіше питання щодо атмосфери, думаю, буде досягатися компромісним шляхом і дуже обережно. Атмосфера тепер буде не в депресії, а в неймовірній красі, що помітно в кожному трейлері, і це непогана альтернатива. Тепер погляньте на шину, яка рухається від того, що на неї потрапив монстр. Об'єкт динамічний, і це дуже хороша новина, бо взаємодія з об'єктами у відкритому світі – це справді важливо. Під час перестрілки з полтергейстом нас потенційно хтось чує зліва і ось-ось почне атакувати.
Також в моменті, коли скіф витягує з себе ніж, можемо замітити гравіювання морської піхоти України. Такі деталі, як пісня Ріхтера та гравіювання морської піхоти, вони справді надихають. В кінці багато хто звернув увагу на цей силует, кому здалося, що це якась особа в накидці над скіфом. Хоча це просто частина автівки, тому тут нічого аномального. На сьогодні це все, але в наступних відео ми вже традиційно будемо оглядати свіжі новини, а потім повертатися до деталей, які ми пропустили, як от сьогодні. І до речі, ось вам порція гарного настрою у вигляді прекрасного сталкера зі Сполучених Штатів, який реагує на трейлер так, як, мабуть, всередині душі кожен з нас. It's Tommy Love – найкращий та найамбітніший сталкер зі Сполучених Штатів. Раджу оглянути його реакти, це безцінно, а також порадуйте сталкера підписочкою. Дякую, мої дорогі, завтра побачимось. Слава Україні!
All right, go ahead, play with my emotion. <gasps> Oh, this is it! This is fucking it, dude! Let's go! Oh, yes! Whoa, gameplay time! Gameplay time, baby! Oh my god! Oh my god! Oh, it's here, guys! Sweet. Oh, he threw a grenade. Oh, fuck yeah! The sounds! Dude, the controller! Yeah! Oh, man, playing this for the rest of my life. This is it. This is it. This is what I wanted. Oh, it sounds so good. Oh, wow, those sky effects look amazing! No, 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 stop, not now! <laughs> Let's go!